Шановні друзі, всім доброго дня. Ми зараз в чудовій клініці «Чарівні лапки» в Білогородці, у собачки Джавеліни та Барона, котрих забрали з- в тяжкому стані, в великому виснаженні. І зараз е, лікуємо, досліджуємо, від- відгодовуємо. Бачите, яка худенька. Друзі, Білогородка, клініка «Чарівні лапки» на вулиці Богатирській, два. Одужуй скоріше, Барон, Барон і Джавеліна. Ось такі чудові собачки, друзі. Дуже шукаємо їм перетримку, хто може їх взяти на перетримку через пару тижнів. Будемо дуже вдячні. Дякую. Покажись. Чудо так. От зараз їх капають, дають вітаміни, ліки і так далі, обстежують, робили УЗІ. Все по плану. І барончик. Барончик те- теж дуже хороший, він трошки більший, в нього стан кращий. Бачите, дуже активний, його вигулюють регулярно. І Джавелінка. От, шановні друзі, будь ласка, ви можете заїхати в гості до них, провідати, можете також а, забрати на перетримку. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви зможете місяць-два їм дати притулок, зрозуміло, за оплату, там і корм і так далі. Дякую. Також, шановні друзі, ми вам радимо цю ветеринарну клініку для району Білогородки. А, Це Білогородка, вулиця Богатирська, два. Тут в кінці вулиці ви побачите ось таку будівлю, орієнтир за контейнерами ось цими. Будь ласка, звертайтеся, вони надають професійну, якісну допомогу. Це нова клініка.